З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 1487 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом 2 місяців 2023 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 147 кримінальних проваджень. До суду з обвинувальним актом направлено 57 кримінальних проваджень. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 36 особам, з яких у відношенні 3 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Всього з початку року поліцейські розкрили 33 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 4 грабежі, 1 факт незаконного поводження зі зброєю, 1 факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 3 крадіжки з будинків та квартир. Також протягом 2 місяців 2023 року працівники поліції виявили та задокументували 1027 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося 39 дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок 9 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП до адміністративної відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння притягнуто 34 водія. Також нагадуємо, що за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння передбачено адміністративну відповідальність відповідно до статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та тягне за собою за перше правопорушення протягом року штраф 17 тисяч гривень і 1 рік позбавлення права керування транспортним засобом. За повторне правопорушення протягом року штраф 34 тисячі гривень і 3 роки позбавлення права керування транспортним засобом та з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого, або адміністративний арешт на 10 діб із позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки та з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого. За третє і більше порушення протягом року штраф 51 тисяча гривень і 10 років позбавлення права керування транспортним засобом та конфіскація транспортного засобу, або адміністративний арешт на 15 діб із позбавленням права керування транспортним засобом на 10 років та з конфіскацією транспортного засобу. За вживання особою, яка керувала транспортним засобом після ДТП за її участю алкоголю, наркотичних чи психотропних речовин, штраф 34 тисячі гривень і 3 роки позбавлення права керування транспортним засобом. Крім того, за порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження, Передбачено кримінальну відповідальність за статтею 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. За спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 5 років. За заподіяння потерпілому тяжких тілесних ушкоджень позбавлення волі до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 8 років. Якщо внаслідок ДТП потерпілий помер, позбавлення волі до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 10 років. Якщо внаслідок ДТП загинуло декілька осіб, позбавлення волі до 12 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 10 років. Шановні громадяни, вкотре наголошуємо, керування у стані сп'яніння може мати небезпечні наслідки. Керуйте відповідально. Поліцейські Лозівщини встановлюють особу померлого чоловіка. 23 лютого близько 22 години 17 хвилин на трасі Катеринівка-Садове поблизу села Веселе Лозівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Невідомий чоловік, керуючи автомобілем ВАЗ-2107, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на бетонну зупинку. Внаслідок аварії автомобіль згорів повністю. Після ліквідації пожежі в автомобілі виявлено згоріле тіло невідомого чоловіка. Шановні громадяни, якщо вам відома інформація про особу, яка керувала вказаним транспортним засобом, просимо повідомити за телефонами 102 057 45 920 64 або 066 708 49 60. Із запровадженням воєнного стану в Україні з'явилися нові сценарії шахрайств. Фейкові смс-розсилки про грошову допомогу в межах єПідтримки. Шахраї розсилають смс-повідомлення про грошову допомогу із текстом «Вам нарахована грошова допомога, зарахувати» і далі йде посилання. В жодному разі не переходьте за посиланням. Якщо ви замовляли послугу отримання грошової допомоги через застосунок «Дія», очікуйте сповіщення про нарахування грошей у застосунку того банку, клієнтом якого ви є. Сповіщення про нарахування грошей не містить жодних посилань, а лише текстову інформацію. Кошти автоматично будуть зараховані на ваш банківський рахунок. Фейковий збір коштів на допомогу. Шахраї роблять фейкові оголошення зі збору грошей на лікування дітей, які нібито постраждали від військової агресії. Є випадки, коли шахраї знаходять фото потерпілих людей в інтернеті і збирають гроші на допомогу постраждалим. Створюють фішингові сайти, які схожі на сайти справжніх благодійних фондів. Не переходьте за посиланням, краще введіть у пошуковій системі назву необхідного сайту і лише тоді переходьте на веб-ресурс. Допомагайте армії та українцям, постраждалим від російської агресії, але використовуйте надійні джерела.
Роблячи пожертви іншим доброчинним організаціям, перевірте їхню надійність і справжність сайту. Якщо ж ви стали жертвою шахрайства, терміново зверніться до найближчого відділу поліції або зателефонуйте на номер 102. Максимально швидко зберіть інформацію, що підтверджує факти вчинення щодо вас шахрайських дій. Чеки про оплату, квитанції з банку про проведення грошових операцій, роздруківки оголошень, посилання на сайт. Урахуйте ці рекомендації, бережіть себе і свої заощадження.